Вона впевнена та енергійна, запальна та смілива, спокуслива та непохитна, коли на ній намисто.
І це волонтерство.
Вона яскрава та неповторна, цілеспрямована та мотивована, добра та справедлива, коли на ній намисто.
І це керівництво.
Вона цікава та захоплююча, прекрасна та незбагненна, всепоглинаюча та наполеглива, коли на ній намисто.
І це наука.
Вона грайлива та прекрасна, щира та щедра, чесна та відверта, коли на ній намисто.
Це голос народу.
Провідна майстриня інтернет-магазину "Шпилька", дизайнер сьогоднішньої колекції Оксана Юрченко.